Що таке пасивна агресія? Це коли людина всередині сердиться, але не каже це прямо, а демонструє якось по-іншому. Наприклад, то роби як хочеш, мені все одно. Але голос і обличчя кажуть зовсім інше. Мені не все одно, але я тобі цього не скажу. Пасивна агресія – це невміння прямо говорити про свої почуття. Замість «мені неприємно, що ти так вчинив», люди обирають образу, ігнор або якісь колючі фразочки. Роблять вигляд, що їм байдуже, хоча всередині киплять. Або кажуть, та все нормально, хоча зовсім не нормально. Якщо помітили це в собі, що з цим робити? Навчіться проговорювати свої емоції прямо, але спокійно. Я образилась, бо мені важливо було, щоб ти попередив. А якщо хтось пасивно агресує вам, не втягуйтесь у гру. Краще запитайте прямо. Я бачу, що ти чимось незадоволений. Щось трапилось? Бо зрілі стосунки – це про чесність, а не про натяки.